Ось такий Мерседес GLS, 41 тисяча, 2018 року, бензин, пробіг 140 тисяч, 250 4 матік. 2-літровий бензиновий мотор на білій шкірі. Ось так виглядає. Стан автомобіля, скажу вам, гарний. Ось так це все виглядає. Якщо потрібно, такий автомобіль. Пахне в салоні гарно. Якщо потрібно, допоможу підібрати автомобіль. Ціна буде нижча, не дивіться на ці ціни. Можу поцікавитися, яка буде ціна з торгом.